На створення цього шоу їх надихнув сам Майкл Джексон. Легендарний блискучий піджак, чорний капелюх та неодмінно рукавички, аби хоч трохи наблизитись до майстерності поп-короля. Цим юнакам довелось відточувати рухи не один місяць. Романтичні постановки, які плавно підхоплюють і ведуть далі запальні ритми у стилі Майкла. Шоу MJ – мозаїка різновікового і різножанрового танцю, фоном якому неодмінно слугує музика поп-короля. Його починання на початку вистави і найвідоміші хіти наприкінці. У цьому дійстві талановитий американець Джексон співає голосом талановитої рівнянки Юлії Тимочко. У шоу бере участь майже сотня танцюристів. Окрім учасників ансамблю Light Dance Company, це ще й випускники школи сучасної хореографії Палацу дітей та молоді. Катерина – одна з них. Задля двох останніх постановок MJ дівчина пожертвувала заняттями в одному з польських університетів, де навчається. Втім, переконана, її жертва цього вартує.
Хочеться завжди приїжджати, завжди працювати, хочеться завжди допомогти, підтримати, ну і відчути знову ці емоції, відчути знову це натхнення, яке ми завжди отримуємо.
Задоволені побаченим і глядачі. Алла – шанувальниця музики Джексона. На постановку вихованців палацу приїхала уже втретє.
Приїздимо спеціально з Київської області для того, щоб іще раз окунутися в цю чудову атмосферу. Нам усім це дуже подобається. Ну, не знаю, це супер шоу.
Над створенням шоу увесь колектив працював майже 2 роки. Ставили номери, шили костюми, продумували сценографічні, технічні і навіть піротехнічні ефекти. Усе задля того, аби 2 години тримати у напрузі глядача. Втім, уже від неділі дійство із назвою MJ стало хорошим минулим, яке назавжди увійде в історію палацу.
Тому що тримати таке потужне танцювальне шоу власними силами досить складно. І тому ми вирішили востаннє насолодитися творчістю поп-зірки, насолодитися своєю творчістю.
Це було останнє дійство, присвячене Майклу Джексону, але не останнє у житті ПДМу. Тож шанувальникам варто очікувати нових яскравих танцювальних постановок. Ірина Веселовська, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».